Друзі, всім привіт! Щоб знайти костюм СЕВА-І, нам це знаходиться на локації Янтар. Далі завод Янтар. Заходимо всередину заводу, знаходимо ось таку жовту цистерну з драбиною. Попередньо нам треба буде зачистити цю локацію, тут будуть знаходитися бійці моноліту. Залазимо по драбині на цю цистерну. Далі спригаємо на цю трубу. Ще разочок. І заходимо всередину будівлі. І ось тут буде наш костюм. Далі просто спускаємось вниз. І ось наш костюм, комбінезон. І далі можемо подивитися характеристики, він має. Доволі непоганий комбінезон. Всім дякую за перегляд.